А я вже эту песенку здав, е, а я всю пісеньку зробив. Юркін Андрій. Слава Україні в составі Росії. Ні, помиляєтесь. Слава Україні, вона була, є й буде. Україна вільна, незалежна і процвітаюча Україна. І все буде добре, ми переможемо. Люди, оставляй, оставайтесь людьми. Разве це повод для шуток? Олег пише. Так, Олег, ну як можна їм залишитися людьми, як нема культури ноль, виховання ноль? Ну, як ти думаєш, будуть вони людьми? Так. Ума, Умав, Умар, Умар, співайте свій гімн у себе. <clears throat> Георгий, все люди, братья, миру мир. Виктория. Да какие гадости, о чем вы? Украинцам только добра желаю. Украина в составе Российской Федерации будет процветать. Люди будут живы, здоровы и счастливы. Все люди, братья, миру мир, Георгій. Так, Умар, клоун. Дуже приємно, що ви клоун. Мене звати Таня. Всім привіт, Таня, тобі, тобі теж привіт. Ангеліна Урінка. Привітики, Ангеліно, привітики. Всім привітики.
Так, Максим, сам ти клоун. Ангеліна, тільки після роботи зараз. Виктория, это я. Пленные псушники. Это единственный шанс им остаться и живых, вернуться домой к родным. Георгий, удачи вам, Татьяна, все будет хорошо. Дякую, Георгій, навзаєм. Українкам, україночкам і українцям мирного неба, наснаги та витримки. Все буде ок. Окупантам те, що заслуговують. Звичайно, Алекс, так і буде. До побачення вам, Георгій, бажає Ангелінка. До побачення вам, з вами прощається. Так, що це в нас таке? Тут ніхто не пише, мабуть, чи що? А ну, спробуємо так. Максим Нечаєв, до свидання.